Затримання чоловіків у прикордонних зонах, Буковель, Яремча та протокол за статтею двісті чотири прим один КУпАП. Відповіді адвоката на питання на практичному прикладі при складанні протоколів за статтею двісті чотири прим один – це спроба незаконного перетину кордону, та справу у суді було закрито. Відповідно до протоколу про адмінправопорушення, чоловік прибув на залізничний вокзал до Ворохти та вчинив спробу незаконного перетинання державного кордону поза межами пункту пропуску, чим порушив вимоги закону про державний кордон. У своїх поясненнях та клопотання адвоката про закриття справи було зазначено, що чоловік відпочивав та хотів у складі туристичної групи піднятися на гору. Суд звертає увагу на те, що в протоколі, що чоловік в лапках вчинив спробу незаконного перетинання державного кордону, однак до протоколу не надано жодного доказу вини. Залізничний вокзал у Ворохті не є територією прикордонної зони, а відтак знаходження людей на вокзалі не заборонено. Суд постановив провадження в адміністративній справі закрити у зв'язку із відсутністю в його діях події та складу адміністративного правопорушень. Ось таким чином справу було закрито. Для отримання юридичної допомоги адвоката пишіть в особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу. Наприкінці публікації зразки документів.